В наявності є газові настільні плитки, в даному випадку з двома пальниками. Покриття емаль, решітка, бачите, зверху. Емаль легко очищується, ергономічні поворотні ось такі кнопки. Кришка, бачите, є, що дуже зручно, можна закривати при потребі плитку. Якщо потрібно, звичайно, відкриваєте для працювання. Достатньо поверхні, бачите, щоб поставити, наприклад, на плитку дві одиниці. Наприклад, кастрюльку, чайничок, так, або можна поставити сковородочку при потребі, якщо потрібно. І бачите, все вміщається. Для більш детальної інформації, як завжди, ви можете переходити на наш сайт Videlka.com.ua. Якщо залишаються додаткові запитання, також можна задавати в коментарях під цим відео або в Директ на сторіночці Instagram.